І всім привіт, з вами Ruslan Play, і це вже знову Майнкрафт. І вибачте, що я в суботу не випустив своєї серії, а в попередній серії ми зробили на тому, що ми зробили, зупинилися на тому, що ми зробили нашу власну робочу кімнату. А в цій серії, я думаю, ми зробимо на яку яку кімнату? Звісно, що кухню. Так. Так, давайте я зараз покажу, де вона буде. Ось тут, ось тут. Вона і буде. І давайте через раз, два, три. Ну, тут в сундучках будуть не всі такі мої вещи. Раз, два, три. І ось так я вже її розібрав. А це все мені понадобиться. Так що давайте ж починаємо строїти. Та що тут строїти, як тут вже є все? Я тут ще попробую щось новенького зробити. І це все буде через раз, два, три. Я зробив коврики, ура! Коврики, ура! Коврики! І, а зараз ще, я думаю, нам треба зробити, вгадайте, що підземелля. І там ми зробимо вже зачарувательну комну, кімнату. А що тут будемо завжди все зачаровувати. І книжки там будуть, і все. Давайте через раз, два, три я почну там все копати і буду мати свої книжки. Ну, ну не книжки, а ну, а ну ви поняли мене. Раз, два, три. І так, я вже ось тут трошки прокопав, і давайте ж далі починати копати. І я це роблю на відео, а не в паузі. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Так, і думаю, що цього буде достатньо. Так. Угу. Так, давайте я вже заберу ось це в паузі. Раз, два, три. Так, я вже це прокопав, і давайте ще на одну дах. Ну, як то так, ну стелю більше. І я не хочу це відео робити, але буду.
Так, і тут ми по боках поставимо наші полочки, книги, книги, книжні полу, поли, полиці. Так. Так, того нам не треба. Так, як це нудно. Давайте через раз, два, три. Так, я вже ось прокопав, і давайте ж тепер поставимо наші книжні полиці. Так, я їх аж зробив цілий стак. Так. Давайте я зупиню, бо це теж нудна робота. Все, я вже зробив нашу класну кімнату. А тут двері, щоб там якісь інші кімнати робити. Так, а зараз, певно, ми підемо в шахту. Давайте ще йдемо поспимо. Йдемо, йдемо наверх. Так, йдемо. Так, тут ні. Наверху. Так, ось сюди. Ой. Вибачаюсь. Так, найде-небудь. Ось. Спимо. Зараз, вибачте, я ну на чуть-чуть. І так, йдемо в шахту. Так, вона десь є на низі. Так, давайте я зупиню. Так, і йдемо в шахту. Так, де ж та шахта? Ой, я вже забув, де наша шахта. Так, йдемо. Е, так, де ж то є вона, я вже щось забув. А ось. Ось вона і є. Так, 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 так. Йдемо на низ, йдемо, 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 йдемо. Йдемо по три. Так. Угу. Давайте я зупиню і здеблю. І я вже їх добув. І на цьому, я думаю, можна закінчувати. А з вами був Ruslan Play. Всім bye-bye.